Так, друзья, всех с добрым утром. Ми вже вискочили. На часах у нас вже пол восьмого. Погода в Одесі зараз, я зараз вам скажу, 15 градусів тепла. Учора то в часиков, наверное, 10 і дощ спускався, вітрюгана. Ну, зараз как бы тоже есть, ну, такий ще, я скажу вам, терпимий. Погода, ви ж самі бачите, яка зараз. Хмарна, прохладно. Автономку ще не включав, но одіялом уже вкривався. Так що дорога у нас дальня, там плюс-мінус в районі 460 кілометрів. Так що ще вам що-то, якщо що буде інтересно, що-то, друзья, поснимаю. А походу щось упереді, друзья, і случилося. Що то случилося, що там случилось, я бачу. Поліцейська машина з мигалками возле Шела. Сейчас под'їду, покажу. Слава Богу, проскочив. Короче, мобільний блокпост. Там їх ціла, блядь, грядка стояла. Наверное, десятка полтора, блядь. Пробка така собралась, как бы всі збилися в одну полосу. Слава Богу, пропустили. В основному легковушки витягують. Легковушки, бусики. Так що цей раз, друзья, ми проскочили. Движемся дальше. Впереди Київ. Так, ось вам ще рішив заснять виїзд з Одеси. Багато хто з дальнобойщиків неоднократно ці відео викладував. Що в Тіктокі, що в Ютубі. Та я, чесно говоря, не один раз знімав тут. Ще раз вам покажу ось. Якщо вдруг хтось так само, як я, ще до цього моменту, поки не пішов на роботу, давно не бачив. Ну, море не вийшло поснімати, как бы. Тут, кстати, хто не помне, дуже давно стояла це именно ліва полоса. Її, по-моєму, десь там <clears throat> плюс-мінус, короче, перед війною сделали. От. Вона стояла, наверное, год 10, якщо даже може і не більше. Якщо хтось з Одесі, то може поправити. Оця полоса ліва именно. Все движення, бачите, зробили дорогу, вже дивіться яке. Нова ж дорога. Хай, грубо говоря, скільки там, ну, года 4, так, плюс-мінус. От, а тут оце зараз ось переїжджаємо, з правої сторони базарчик, там які хочеш види риби. І тараньки, і вялена, і тушена, і варена, і парена. Тоже как бы неоднократно там вставав, купляв. Я собі брав эти бички. По ціні вже не помню, не скажу вам. Ну, рибка супер, реально.
Оце ж бачите, тут і фури стільки стоять. Воно типа тут такий як міні-базарчик. От. Вон даже солярка по 44 гривні з бочки. Якось так. Оце мені що тут по одеській трасі, друзі, нравляться, оце такі пару участків, оце такі спуски затяжні, підйоми. Ну, підйом, конечно, не очень, а спуск, конечно, смотрится красиво. На відео просто реально, да? Дивіться, яка красота. Якраз тільки що з товаришем і Женєю балакав. Кажу: "Ладненько, Женя, давай. Бо надо, кажу, трошки красоти людям поснімати". Реально красиво. Дорога десь сюди, десь, так як дивиться на відео, наче десь уходить аж туди, да, аж воно, у небо. Бачите, в основному одні зерновози, одні зерновози. Мало таких, щоб тентовані там бочки. Зерновози, зерновози. Бачите, яка красота. Красота просто непередаваемая. По-другому тут слово не подбереш. У нас уже майже полдевятого на часах. Там теж, бачите, таке село. Село з одною вулицею. А, таке тут. То казав, що, каже, у Мироновці, каже, зараз сонечко світить. Ну, я кажу, дивлюсь, он в стороні Умані, кажу, ясніє. В основному, кажу, стільки я їздив, оце завжди, коротше, виїжджаєш з Одеси, погода супер именно до Умані. Умань якось, я не знаю чого. Именно це таке, знаєте, ділення погоди. Після Умані там вже починаються хмари, там може дощ. О, 404 кілометри до Києва осталось. От, а зараз цей раз, бачите, якось ось теж, бачите, дивіться, які хмари, да? І в основному лупаше один дальнобой. Итак, наконец-то дождались, да? І ще один такий, більш-менш такий спуск. Я б сказав би, наверное, мені кажеться, спуск менший, ніж підйом. Ну, суто такое. Погодка, дивіться. Погодка починає шептати. Як погода хороша, так і настроєння бойове, да? А ззаді, бачите, в дзеркалі вон які хмари. А впереди погода супер. На часах у нас уже скільки? Почти 9 утра. І проїжджаємо ми з вами зараз, я скажу, скільки, 375 кілометрів до Києва осталося.
Так що потихоньку, друзья, тарахтим. Що сказати. Приїду, поставлю машину. От, если що, то завтра буду, короче, менять масло в машині. І з руководством ото розговаривав насчет расширительного бачка, бо кажу, я заклеював, заклеював, но ніхера не получається в ньому, то закажуть, короче, бачок. Так що, якщо і буде бачок, то поміняю і бачок, а якщо ні, то покамість поміняю масло. Бо масло вже переїздило, так як би, як і я то міняв, кожні 15 тисяч. Це його треба було міняти у 997 тисяч кілометрів, а зараз вже почти мільйон і 3 тисячі. Це виходить скільки? Це виходить вже 21 тисяча почти. Представляєте, 21 тисячу. Так що масло по-любому надо менять. Тут даже, как говорится, это дело не обговаривается. Сразу поменяю фільтра всі. Влагоділителя, кажуть, що вони це недавно були міняли. От, а влагоділителя трогати не будемо покамість. А так, считай, масло, масляний фільтр, топливний фільтр, воздушний фільтр і фільтр салона. Бачите, одні зерновози лупашать. Одна Одеса, одеські номера. А нам осталось 373. Так, зайшов тільки що, так смачно перекусив. Кафешка получається на. Я не пам'ятаю, як це село називається, короче, 331 кілометр. Короче, що я взяв по меню? Наївся, еле доїв, говорю так чесно, так як є. Короче, взяв український борщ, узяв пюрешку, узяв свину котлету, там така, як той казав, на ладошку. <clears throat> Хліба, наверное, кусочков 6. І стакан узвару. І це все мені обійшлося, щоб ви понімали, 132 гривні. Пюрешка 30 гривен, потом этот, котлета 35, от борщ не помню скільки. Узвар 10 гривень стаканчик стоїть. Короче, я завжди це як їздив, я тут оставав і дивіться, нічого в них не помінялося. Ціни більш-менш, можна взагалі сказати, суперові. Ну реально, я наївся. Реально, ребята, я наївся. Тепер, як той казав, навіть, наверное, приїду додому, їсти не буду хотіти.
Еле доїв. Так що, якщо вдруг хтось буде їхати, вона виходить, як зі сторони Києва їдете, тільки починається, типу, як базарчик, сразу з правої сторони. Там так і написано: "Домашня кухня. Рекомендую". Как говорится, проверку прошло, рекомендація от Дальнобоя 84 Україна. Ну, в нас, бачите, говориться, погодка вже восстановилася. Практически хмар. Вон там ззаді, бачите, пооставали, в зеркало видно. А так, погода супер. Летим. І так, от ми вже з вами доплигали, доскакали до города Умані. Ось тут з правої сторони заправочка. Там, де, ще раз повторюсь, коли мене застала війна. От. Ну, погодка, ви самі бачите все на відео. Погодка пісня. І на часах у нас уже почти 12 часов дня. А ми вже в Умані, друзі. І так, короче, проїхав я вже Жашков. Заїхав на заправочку, заправився. Вон 129 кілометрів осталося до Києва. К чому я це вирішив тут зараз поснімати трошки? Вон, бачите, наверное, хтось був слетів, отбойника міняють. Бо зараз, короче, закончиться дорога в нас. Зараз почнеться трясучка така, що горбики, горбики, горбики. Ну, короче, як я завжди кажу своє любиме слово, стиральна доска. І хороший вже асфальт у нас вже появиться, вже коли будемо під'їжджати аж до Білої Церкви. Оцей кусок, там просто що містами трошки буде лучше, але в основному межу вже як поближче до Білої Церкви. Так що це мене трошки удовольствие осталось. По погоді, дивіться, взагалі супер. Вон тільки ззаді трохи хмар осталося. Ось бачите, як вони посрізали куски ще покамість этот, новий асфальт не клали. Бачите, срізана крайня ліва полоса. Ось права. Отак от. Так що, мабуть, скоро будуть новий асфальт ложити. Поки морозів, зими немає, будуть облагоражувати. О, заправочка Кло. Так що так нам прийдеться зараз до Білки оце плигать, скакати. Я ж кажу, вони кусками посрізали, але поки новий не положили. Так що, якщо вдруг хтось буде їхати в сторону Києва, запасайтеся желізними нервами. І так, доїхали ми вже до Білої Церкви. Зараз упереді у нас буде автобазарчик. Созвонився з товаришем, з підписчиком. Валерончик, братанчик. Так що зараз зустрінемося, поп'ємо кави, посидимо, пообщаємося, бо давно вже, правда, звісно, не бачилися. Постоянно все тільки на телефоні. Ну, якось так. От така от тепер уже дорожка буде аж до самого Києва.